Я вже працювала, бо якраз викладати я щойно от починаю для себе, ну, відкриваю цей світ, а працювала журналістом, зокрема, не дуже це популярне, але саме радіожурналіст. Тобто радіожурналіст, там має бути сукупність всього, що складає майстерність журналіста. Тому що на папері ти можеш мати час продумати, зібрати інформацію, ти знаєш, що тебе немає, візуалізації твоєї немає. На телебаченні ти маєш думати, як ти виглядаєш і як це зробити. А на радіо журналіст має думати, що він робить в першу чергу. І як він робить. І це те, що наповнює сенсом. І мені це якраз дуже подобається. З усієї журналістики, яка є, її різних форматів, мені подобається радіожурналістика. І зараз та журналістика, яка є в онлайн-медіа. Це неймовірні можливості, і мені це дуже цікаво. І, можливо, я ще туди піду, в той бік. Скажімо, така оздоровча каланетика, стрейчинг, пілатес, тобто ці всі напрямки, тренажерний зал, якщо комусь це подобається. Головне знайти що і обов'язково це робити. Так, це, звичайно, це є музика, у мене є музична освіта, це є література. Тобто, коли ти занурюєшся в цікаву книгу, ти не помічаєш часу, і тут уже треба просто ставити собі нагадування: ей, то в тебе є ще інші справи. Це є, безумовно, театр, це є, безумовно, все, що стосується сценічного мистецтва, це і опера, і балет. Шкода, у нас що у Франківську немає, але при будь-якій можливості відвідую оперні театри, щоб побачити те, чого у Франківську нема. Можливо, колись буде. Але, в принципі, наш театр задовольняє всі потреби. Наші три театри, які є в нашому невеликому місті, вони задовольняють, мені здається, всі потреби, які стосуються театру. Що ще? Це музика. Музика – це атмосфера, це є настрій, це є нові ідеї, це те, що наповнює тебе. І теж можу забути про те, де я, якщо я слухаю класну музику.
Чудово, якщо вміло цим користуватися. Звичайно, воно, як будь-які інновації, вони мають свої плюси, мають свої мінуси. Я в своїй роботі хочу з студентами працювати в такому плані, що так от цифрова освіта, ті можливості, які нам дає інтернет і які несе з собою, це дуже класно. Але людина має, особливо кафедра журналістики, де я викладаю журналісти, вони мають вміти працювати і без цього. Тобто я даю завдання, окей, у нас розрядився телефон, у нас немає з собою ноутбука, ми там не маємо ручки з собою, і ви маєте працювати як журналіст, ви маєте вміти знайти вихід з будь-якої ситуації, і тому це не можна втратити. Діджиталізація – це прекрасно, але самостійне мислення, вміння віднайти спосіб працювати без телефону і без ноутбука, і без інтернету – це надважливо. Дитячі мрії – це насправді, вони у мене вже всі збулись, такі, як були в дитинстві, такі, як я пам'ятаю їх. Але у мене вже є наступні вже не дитячі, і я їх ще чекаю. Тобто, ну, в принципі, я мріяла про... По-перше, я не те, що мріяла, я завжди вірила в те, що все не просто так. Все має свій сенс. Тобто все відбувається в житті кожної людини, і зараз я просто це прослідковую, мені цікаво за цим спостерігати. Тобто те, що ти робиш, який воно має відгук потім в твоєму житті. І тому мені хочеться зараз посадити ті зерна, які дадуть паростки, і мені дуже хочеться побачити, щоб вони були добрими, здоровими і красивими, ті паростки. Тобто те, що я закладаю зараз, ті змісти, бо я відкриваю нову сторінку свого життя, нову сферу діяльності. Мені дуже цікаво побачити ті результати, на які я сподіваюсь, ну, я ставлю високу планку. Поки що нічого. <laughs> Я так розумію, що цей процес, що взагалі це може прийти, але зараз я бачу їх очі зацікавлені, я бачу їх бажання знати і спонукаю їх давати питання, і мені цікаво знаходити на них відповіді, які би задовольнили студента. Ну, звісно, вибиває от те, про що ми говорили, діджиталізація і присутність твоя в телефоні постійна, воно відволікає, воно заважає сконцентруватись. І воно не бісить, воно мене зараз, я думаю, що з цим робити. Я думаю, що є вихід з цього. Тобто для того, щоб людина, ну, значить, треба зацікавити студента, щоб він не був в телефоні, а був присутній тут зараз на парі. От я над цим ще працюю для того, щоб це не бісило. Теж нічого. Мені зараз це дуже цікаво, тому що це входження в таке море науки, спілкування з студентами. І воно для мене зараз на даному етапі це море тепле. Я розумію, що воно може погода може змінюватись, і я готую себе до цього. Але, ну, і передбачаю, що може бути, звичайно, це халатність, неуважність з боку студентів, коли ти готуєшся і ти хочеш пояснити, ти хочеш, щоб люди знали і розуміли. От. А немає цієї віддачі. Я передбачаю, що це може бути, але поки що і навіть паперова робота. Тобто я розумію, що вона потребує зусиль, часу і так далі, але для мене зараз це цікаво і навіть це мене не бісить. Мене нічого не бісить, мені зараз подобається. Ні в якому разі не конкуренти. Це завжди друзі, і я в своєму попередньому досвіді я намагалась завжди вибудовувати дружні стосунки, бо конкуренція, вона, ну, так прийнято вважати, що вона спонукає до розвитку, там, до самовдосконалення. Людина сама себе спонукає до розвитку і самовдосконалення. Конкуренція іноді може бути деструктивною, особливо в товаристві, якщо там невелике товариство кафедри, то я би хотіла бачити зростання і задоволення від роботи своїх колег, а не конкурентів, ага, хтось щось краще зробив. Навпаки, якщо краще, окей, клас, а я можу теж якимось чином зробити щось краще. Тобто конкуренція в такому плані, ну я це і не вважаю конкуренцією. Тобто, якщо є дружні стосунки, я думаю, можна вирішити. Ми працюємо зараз на студента, на освіту, і нам треба розуміти нашу спільну ціль. А в ній конкуренція не обов'язково, в ній важливі дружні, здорові стосунки між колегами.
Я для себе визначила на даному етапі, я зрозуміла це, що куди би ти не йшов, ти вже там. Тобто треба розуміти, що все є тут і зараз, і я тут і зараз, і я насолоджуюсь тим, що у мене зараз є. Блогер з вищою освітою, з фундаментальною, класною, якісною вищою освітою – це вже скільки відсотків 60 успіху, можливо, 70% успіху. Чому? Тому що людина з вищою освітою, вона цікава собі, вона цікава... Чому це важливо для мене, собі цікава? Тому що вона розуміє, наскільки різноманітний, широкий і об'ємний світ навколо. Горизонт не тут закінчується, а значно далі, і вища освіта дає розуміння того горизонту. І людина, яка обізнана в цих фундаментальних науках, які дає вища освіта, вона це видно в її блогах, це видно в її роботі, в її спілкуванні, в її манері спілкуватись. І вона цікава. Тобто блогер має бути цікавим, він має навіть вибір тем, які бере блогер. Якщо він має вищу освіту фундаментальну, він буде уже на порядок ширший і різноманітніший, ніж людина, яка такої освіти не має. Хочеться вірити, що це покоління точно буде розуміти, воно вже розуміє, і ми це бачимо, цінність свободи і незалежності, цінність нашої країни, в якій відбуваються непрості, але дуже важливі зміни. Про те, що ми нарешті позбуваємось комплексу меншовартості. У цього покоління його, я дуже хочу вірити, не буде. Це буде покоління впевнене, патріотичне, яке розуміє цінність життя і цінність свою в цьому житті. І мені здається, що це якісно нове, ну, якщо, звичайно, тут є велике якщо, якщо будуть вчитись самостійно мислити, якщо будуть вчитись самостійно обирати свій шлях і брати відповідальність на себе за те, що ти робиш і як ти робиш. Я думаю, що в Україні, впевнена в цьому, що це покоління, яке зараз уже не знає, що таке жити без війни, коли вони опиняться в країні без війни, вони побудують цілком іншу, якісно кращу країну.
То, звичайно, у мене є приклади. Тобто кохання, яке народжується в студентських аудиторіях, там, та, звичайно, це ж однодумці, це ж люди, які дихають одним повітрям, здобувають і там спілкуються в одних компаніях з тими самими викладачами, або навіть якщо це, скажімо, різні університети, це все одно певна спільна мова, а спільна мова, вона, ну, гормони – це, звичайно, прекрасно, але все-таки важливо, щоб люди говорили одною мовою. І так, точно. У мене декілька, навіть десь до 10 пар в моєму досвіді є, які народились саме в студентські роки. Балансувати. Треба балансувати. Тому що є час, коли ти маєш все-таки зануритись в навчання. І добрі друзі це прекрасно мають розуміти. Інакше вони не дуже добрі друзі, якщо вони цього не розуміють. Але для того, щоб тримати цей зв'язок з друзями якомога тісніше і краще, то треба віддавати і час друзям. Мені взагалі здається, що все це абсолютно можливо, якщо вміти розпланувати свій час. От і все. Є час для навчання, є час для роботи і обов'язково є час на дозвілля, на друзів, на просто побути самому, тобто на той час, який ти хочеш провести так, як ти хочеш. А друзів треба дуже пильнувати, шанувати і давати їм свій час, свою увагу, енергію обов'язково. Так, я є студентом, і мені якраз дуже цікавий період, тому що я і студент, і далі навчаюсь, і планую далі продовжувати наукову якусь роботу. І я викладач, і я працюю зі студентами. Тобто оце таке цікаве місце розположення, <laughs> коли ти і тут, і там, воно дуже збагачує, воно дуже бадьорить, <laughs> скажімо так, і мотивує. Тут ні. Ні. Так, трошки є. Ні, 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 ні. Ні. Не те, що забувала, я просто зараз ще входжу в цю систему і, сподіваюсь, не буду забувати. Ні, не було. Ні. Ні.